Кошенята, попліткуємо падіння Артема Пивоварова. Ексклюзив Аліни Гросу, Майлі Сайрус, пенсіонер Олег Винник. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ви знаєте, що потрібно зробити за доброю традицією: вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу медійну особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними. А ми зможемо додати штрих до портрету наших зірочок. Посилання на інсту знайдете в закріпленому коментарі. Отже, випуск сьогодні у нас лайтовий, достатньо швиденький, але цікавезний із ексклюзивами. Я хочу розпочати сьогоднішню дискусію з Артема Пивоварова. Я абсолютно випадково натрапив на плітку Харлі Квін, яка написала про те, що в зв'язку з падінням епохи Єрмака анулюється протекція ще однієї зірки Артема Пивоварова, котрий, як подейкують, знайшов особливий підхід до Андрія Борисовича. Спочатку довго шукав, а потім не знав, як із цього вийти. Що це за особливий підхід? У мене питання. А по-друге, я хочу звернути вашу увагу, зараз налетять оці бібірьонки, як я їх називаю, дітки Пивоварова. Так, Артем талановитий хлопець, Артем багато чого досягнув, Артем, ну, беззаперечно знаходиться там, де він є. Водночас таких висот під час повномасштабного вторгнення досягають дуже рідко, виключно одним талантом. І звісно, що Артем мав певну протекцію, я про це чув не раз. І от мені тепер цікаво вивчити цю плітку, наскільки вона є достовірною. Будь ласка, хто що знає, ви ж в курсі, анонімність я гарантую. Залюбки вивчимо, розберемо, тому що, як виявилось, наші кошенята копали. Пам'ятаєте, був в мене випуск про Дениса Коновалова, це директор Music Box, і він влаштовував там вечірки в стилі Підіді з хлопаками. На цих вечірках частим гостем був Макс Назаров, телеканал «Наш», чи як воно там називалося, той, що отримав державну зраду, бо він відпрацьовував російські наративи постійно. І Артем Пивоваров. Артем той самий Пивоваров. Будемо залюбки вивчати, цікаво, що там і як, ну, подивимось. Коротше, хто що знає, надсилайте в Директ інсти. А ми йдемо далі. А тепер абсолютніший ексклюзив вперше в публічному просторі від наших кошенят. Значить, зачитую. Привіт, давно слідкую за тобою на Ютубі, хотілося б також побути корисною.
Може, буде цікаво. Нова плітка не плітка. Наша улюблена бджілка Аліна Гросу чекає на одну бджілку, чи то на джмілятко. Коротше, бачила Гросу в магазині. В неї вже досить округлий живіт. На наїжджений не схожий. Але в інсті вона нічого не говорить. Знаходилась там одна, але потім за нею зайшов якийсь чоловік. На актора того він не схожий, світленький, досить молодий. Я так зрозуміла, що це якийсь товариш. Не встигла їх разом зняти, бо було вже палівно. І, до речі, обручки на руці не було. Прошу анонімно. Висилаю тобі фото та відео. Ну і от на фото-відео можна зрозуміти, що Аліна Гросу вперше при надії. Аліно, ми тебе вітаємо. Я взагалі неодноразово казав, що для мене люди, які наважуються на те, аби народжувати дітей під час повномасштабного, це герої. Чи то в еміграції, чи то в Україні. Ми настільки в турбулентні часи живемо, постійно безліч небезпек, люди все ж таки йдуть, живуть це життя, радіють, народжують, розвиваються. Тому, Алінко, наші вітання, а наші кошенята молодці. Скрізь і всюди 24 на 7. Ну, в принципі, як завжди. І не тільки в Україні, по усьому світу. Я люблю і ціную наших котиків. Ну що ж, такий ексклюзивніший ексклюзив. До речі, звертаюсь до наших підписниць. Розкажіть, будь ласка, з якими складнощами ви зіштовхувались під час виношування вашої дитинки? Чи це було складно, можливо, легко, можливо, були певні ризики? Можливо, ваша історія буде корисною для тих мам, які зараз виношують своїх малят. Тож пишіть в коментарях. А от Майлі Сайрус, я випадково натрапив на цю новину і не можу не прокоментувати. Майлі Сайрус підтвердила заручини з музикантом Максом Морандо. Я дуже хочу вірити в те, що Майлі буде щасливою і що вона на цей раз не розчарується, не буде гірко переживати черговий розрив. Тому що попередні відносини були досить травмуючими, потім ці бісексуальні експерименти, а зараз знову чоловік. Подивимось, що з цього вийде, але молодятам бажаємо натхнення та щастя. Остання новина на сьогодні – Олег Винник, побите собача з цією немитою головою, з жахливим абсолютніше вокалом.
Ты летала в чьих-то сладких снах.
Знаєте, це той випадок, як людина одним невірним кроком може знищити усю свою кар'єру. І це Олег Винник. Що ви думаєте? Чи розчарував вас Винник? Були ви його кумиром, не були? Тому що ми зараз спостерігаємо тотальний регрес і падіння епохи того самого Вовчка. Ну що, друзі, такі у нас новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, комент. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!